Хотів звернутися до жителів нашої громади е, з проханням і, мабуть, з такими словами зрозуміти, що це, що зараз війна. Тому ми, як е, громада в тилу, повинні зробити все, щоб наші бійці на фронті були, е, знали, що ми стоїмо, що ми разом, що ми їх підтримуємо, що в нас тут все добре. То, що пропадає світло, це, мабуть, ну, саме найм'якше, що може бути для нашого міста. Давайте згадаємо Бучу, Ірпінь, зараз Бахмут, там, і той же самий Херсон, Миколаїв, коли на голову сипеться все, що може, може тільки сипатися з тої Росії. А ми зараз маємо мирне небо, ну, відносно мирне, так, по нас не стріляють. Буває, гудить сирена, да, буває, відключають електрику. Ненадовго. Ну, ми на сьогоднішній день, я вважаю, що е, ще живемо більш-менш добре, але ми мусимо готуватися, бути готовими до гіршого, тому що ми бачимо, що наш ворог, що е, Російська Федерація, вона не відступ, не відступає і вона не відступить, поки вона не здохне. Тому ми маємо разом наближати нашу перемогу. Якщо комусь немає що робити, коли відключене світло, наші волонтери чекають їх плести маскувальну сітку, якісь поробки і тому подібне. Я думаю, що це можна робити і при свічці, і при ліхтариках, тим більше, що там, де плететься сітка, там, як правило, тепло.
Несанкціоновані мітинги, от така реакція з перекриттям е, доріг, е, воно вирішує ситуацію. Е, і кому грає на руку? Чи не вважаєте ви, що це кимось е, процес керується зовні і, і явно не на користь українцям?
Ну, звичайно, що Україна – це демократична країна, і ми, як жителі демократичної країни, маємо право на мітинги, там, на, на різні висловлювання думки. Але я повторюю, у нас зараз війна. Війна обмежує наші демократичні свободи, в тому числі і право от на мітинги і, і, і тому подібне. Теперішня війна, вона має таку досить сильну складову, це інформаційно-психологічні спецоперації. І, на мою думку, от е, таке от розхитування ситуації через м, висловлювання недовіри е, до керівництва країни, до керівництва, скажімо, тих самих різних структурних підрозділів, тому там обленерго, Славутський РЕМ, е, міс, е, очільники міста, там, е, депутати міські, вона тільки на руку ворогу. І е, Хотілося б, щоб наші жителі Славути проявили себе свідомими, розумними, мислячими, мислячими людьми, які здатні оцінити всі ризики і небезпеки оцеї інформаційно-психологічних спеціальних операцій. Тому війна на фронті – це одне, а війна інформаційна по всій країні – це, це інша складова.
Хотів би декілька слів сказати з приводу ситуації, яка склалася сьогодні на енергетичному фронті в місті Славута. Зараз, якщо подивитися, то ситуація більш-менш стабілізувалася, є якісь не завжди і не скрізь графіки, але на початку нашого блекаута, який був в Славуті, можна сказати так, був, можна сказати, що не зовсім хороша ситуація. По освітленню є теж, як і по області, так і по Україні, є об'єктивні причини, є суб'єктивні причини. Об'єктивна причина те, що із п'яти ліній, які були заведені в Хмельницьку область, працювала лише одна, і те по цій лінії до нас доходило найменша кількість, можна сказати, цієї електроенергії, тому що забирали більш ближчі райони, які розміщені ближче до, Хмель... до міста Хмельницького. Ну, а суб'єктивна причина трошки, як і місцеві РЕС, так і міська влада не довели правильно чи неправильно графік розподілу цієї електроенергії по місті Славута, теж з об'єктивних, суб'єктивних причин, бо не розбиралися, спочатку ніхто не очікував, що таке може бути. Ну, а потім це, дякуючи тому, що почали піднімати це питання як депутати, так і місто, так і місцеві мешканці, зібралися декілька круглих столів, включно з міським головою, а також з директором Славутського РЕСу, і це питання більш-менш стабілізувалося. Ну, на сьогоднішній день ситуація по електроенергії по місту Славута більш-менш прогнозована. Ми можемо бачити графік відключення, люди вже можуть прогнозувати свій робочий день, і як підприємці, так і фізичні особи, люди, які мають ще можливість щось зробити вдома, ну і вийти на роботу. Дякую.
А е, та ситуація, яка сталася, е, несанкціоновані мітинги протесту, і в ті- в тій формі, в якій вони вилилися, з перекриттям е, дороги, це поліпшує ситуацію?
Ну, з того, що мені відомо, ця ситуація була спровокована бившими членами партії О П З Ж. Ми навіть знаємо їх прізвища, які В даний час перебувають в місті Хмельницькому. Була неперевірена інформація людей, які тут колись підтримали партію Б З Ш, вони були зв'язані з цими людьми, тому було спровоковано спеціально на телебачення, щоб російське телебачення могло показати, що у нас йде якийсь бардак, і ці люди піддалися цьому всьому, і тому у нас було раз чи два зроблено перекриття центральної дороги, яка йде з Шепетовки на Рівне. Я рахую, що це було створено спеціально для того, щоб створити картинку для російського телебачення. Більше нічого в цьому не бачу, тому що більшість людей розуміють, що на сьогоднішній день у нас ситуація в країні дуже важка, і якщо ми не будемо єдиними, то нас роз'єднається Росія, і ми підемо як триста років назад, буде руїна України.
Декілька годин тому я е, зустрічався з працівником нашого підприємства, який прибув е, в відпустку на декілька днів е, з-під Бахмуту. Так? І поспілкувавшись буквально декілька слів, от, почувши, яка там ситуація, то ми всі про це знаємо. Так? Ну, е, сьогодні бажання одне – допомагати фронту, допомагати е, тим людям, які дійсно вони сьогодні в біді. От, ми знаємо, як е, сьогодні ситуація стоїть із житлом, із медичними послугами, із продуктами харчування і на сході нашої країни, і на півдні. І взагалі моя думка така, що під час війни будь-які такі акції, їх треба заборонити, повністю заборонити, тому що сьогодні ми знаємо, що і уряд, і місцева влада робить все для того, щоб максимально, як кажуть, ліквідувати наслідки тих ударів. І не треба забувати, що вимагаючи додаткового якогось кіловата енергії для себе, ми його забираємо в тих людей, які дійсно цього потребують. Це перше. Інше. Сьогодні багато людей просто без роботи, просто не мають можливість заробляти собі на життя тільки через те, що не вистачає електричної енергії. Моя думка, що взагалі ми повинні всі гуртом максимально, що можна, відмовлятися від споживання для побутових потреб і е, все, що можна, направляти ці кіловати на, перш за все, на забезпечення життєдіяльності е, міст, селищ і на е, роботу промисловості. Тому що сьогодні ми хочемо жити в теплій оселі, освітлювати вулиці, освітлювати свої оселі, а ми забуваємо про те, що завтра нам е, нічим буде платити за ці кіловати.
Ми з вами проживаємо важкі часи. Часи, коли в нашу країну увірвалася нещадна війна. Вона нещадно руйнує всі наші здобутки, які ми створювали роками. Вона приносить горе в наші сім'ї. Вона знущається з нашого народу. Немає такої родини, яку б не торкнулася ця клята війна. Різні методи агресії використовує ворог проти нашого народу. Його метою є дестабілізація нашого суспільства, адже ворог бачить, як наші люди, як наш народ мужньо протистоїть проти його агресії. Одним з таких способів, щоб зруйнувати наш український дух, ворог вибрав з чіткими намірами, що ми не витримаємо випробовувань темрявою та холодом і будемо висловлювати свої протести. Та це все є психологічна гра ворога, яка випробовує нашу внутрішню силу. Ми всі привикли жити в комфортних умовах, в злагодженому побуті. І дуже важко виходити з таких комфортних умов. Не кожному вдається споратися з проблемами, які виникають внаслідок цього. Від імені депутатів фракції «Сила і честь» я закликаю вас не піддаватися провокаціям ворога, створюючи мітинги та протести. Адже ворог тільки цього прагне, щоб наше суспільство було емоційно виснажене, морально нестійке, роздратоване. І тоді згодом в такі слабкі місця він насилатиме свої нещадні ракетні удари. Я закликаю вас згуртуватися, не дати нас зламати і не дати ворогу приводу нас освобождати. Я, я знаю, я впевнена, ми мудрі, сильні і з гідністю пройдемо цей нелегкий шлях до перемоги. Слава Богові, слава нашим славним Зе Се У і якнайшвидшої гіркої поразки нашим ворогам.